Найдоступніші дев'ять кіловат на колесах, які запускаються з кнопочки. Ну і виключаються рівно так само. Але не традиційно для мого каналу почнемо з розпаковочки. Як бачите, фактична вага генератора сто три кілограма. Колеса не пневматичні, із цільної гуми, тобто не треба буде ніколи підкачувати. Болти, свічний ключик, нічого особливого. І нога. Лічку також не забули покласти. Тут у нас ще є пакет з інструкцією і брелок для дистанційного керування. А, красота! Ви просто подивіться на цю якість. Дивимось з цього боку, ручний старт, як у всіх. Тут повітряний фільтр, поролончик. Без питань заб'ється. Можна водою, можна повітрям. дев'ять і чотири кіловата максимальна потужність, сім з половиною номінальна. Тут є вкил-викил батареї, мікрокомп'ютер, мотогодини, напруга, частота, старт-стоп, розеточка один, розеточка два, двадцять ампер запобіжники. Є потужна розетка двісті двадцять вольт, це генератор не трьохфазний і незрозуміло для чого є ді сі дванадцять вольт на вісім і три ампер. Також є запобіжник. Акумулятор, як бачите, дванадцять вольт, п'ятнадцять ампер годин, пробочка для мастила. Мастило ліємо скільки? десять ве тридцять. Купа інструкцій на різних мовах, як бачите, навіть всі деталі розписані, але ніде не зрозумів, скільки лити мастила. Заливаємо. Влізло трошки менше одного літра. Показую, як виглядає з цього боку, є маркування двигуна. Якість можете зацінити самі. Тепер дивимося, як виглядає тут. Нічого особливого, карбюратор. Будь ласка, двигун весь закритий декоративним металом. Тут вихлопна система, також непроста, виглядає таким чином. Відразу з цього боку є ручка. Одна людина без проблем зможе пересувати генератор по двору. Брелочок просто фантастичний, виглядає як Lamborghini. Це насправді дуже корисна опція, особливо коли генератор під'єднано правильно через щит воду резерву. Вимкнули світло, будь ласка, в домі собі перемикаєте на генератор, берете пультик і прямо з вікна запускаєте генератор. Колеса якісні, підшипник стоїть з цього і з цього боку. Беремо раз, вставляємо. Гумові ножки сюди вставляємо, гаєчку закручуємо, ногу поставили і затискаємо. Вас усіх цікавить, що там за обмоточка, алюміній чи мідь. Якщо чесно, я так і не розібрався. Трошки коцнув і я не можу зрозуміти. Тож дзвоніть менеджерам, питайте, що там, мідь чи алюміній. Паливний бак на двадцять п'ять літрів, індикатор палива присутній, заливаємо пів літри бензину. Накидуємо клеми, болтики дали, не переплутайте, мінус до плюса не дотягується. Тепер це виглядає таким чином, вмикаємо батарею, пробуємо запускати. Раз.
Було б непогано відкрити паливний кран. До речі, заслонка тут автоматично моторизована, нічого не треба чіпати. І так, спроба номер два. Друзі, це просто фантастично. Генератор завівся з півоберта. Будь ласка, напруга, частота і мотогодини. Зараз з'їсть пів літра палива, трошки пройде обкаточку, трошки прогріється і перейдемо до тестів. Відпрацював перших пів літра, заливаємо ще пів літра, подивимось, скільки він споживає на холостих, наскільки часу його вистачить. Пів літра бензина всередині, запускаємо таймер, ну і запускаємо генератор. сім хвилин все ще працює. п'ятнадцять хвилин політ нормальний. Генератору вже важко. Минуло вісімнадцять хвилин, пів літра у нас вичерпано. Тобто виходить на холостих приблизно півтори літра на годину. Тепер ще пів літра під навантаженням два кіловати, два кіловати, півтора кіловата і два кіловати. Тобто сім і п'ять номінальних кіловат. Буквально через п'ять-десять секунд він вмикає розетки. Тепер вмикаємо навантаження. Все навантаження тримає без проблем, і я не можу сказати, що він працює голосно. Бачите, уфошка червона, пилосос працює, фен, як бачите, палить траву, обігрівач, будь ласка, на максимальній потужності. Якщо у вас зараз на вулиці стало тепло, знайте, це я обігріваю атмосферу. Друзі, ви бачите, як рівно працює. Генератор стоїть просто як вкопаний. Три хвилини, політ нормальний. Все працює, як і працювало, будь ласка. Пилосос працює, а напруга взагалі не просіла. Номінальне навантаження сім з половиною кіловат, десять хвилин вже працює на пів літри бензину. Власне, друзі, десять хвилин рівно він і пропрацював. Тобто, друзі, при номінальному навантаженні виходить три літра на годину. Тепер, друзі, давайте трошки до висновків. Генератор дійсно відповідає заявленим характеристикам, споживає небагато пального, і я вам скажу, що він дуже тихий. Власне, ця тиша відбувається за рахунок особливої конструкції вихлопної системи. Champion – це американський бренд, я це вже неодноразово вам показував. На американських сайтах Champion продається без питань. Єдине, що він там на сто десять вольт, а у нас на двісті двадцять. Електронна заслонка мене, якщо чесно, здивувала. Перший раз таке бачу, і це дуже зручно. Не треба нічого думати, Відкривати, закривати. Ручним стартером на такому генераторі просто гріх користуватися. Хочеш — запускаєш з пульта, хочеш — з кнопки на передній панелі. Дуже важливо, що в генераторі є лічильник мотогодин. За його допомогою ви будете замінювати мастило вчасно, і генератор буде працювати набагато довше. Ручка, колеса, три розетки, дві з яких розраховані на шістнадцять ампер, а одна на тридцять два. Це найдешевший генератор на дев'ять кіловат, який ви зможете знайти в Україні. До того ж, за промокодом Ivan LIS вас чекає додаткова знижка. Посилання в шапці профіля або в описі під відео. Підійде для дуже великого будинку, або навіть можна купити, щоб заживити три будинка одночасно. Також підійде для бізнесу, шиномонтаж і таке інше. Тож, друзі, чемпіон є чемпіон, а я вам традиційно дякую за перегляд.